На мітингарів, власників кав'ярень на колесах, що вже кілька діб блокують машинами тротуар біля будівлі К М Д А, подадуть до суду. Про це заявив директор департаменту промисловості та розвитку підприємництва Максим Кузьменко. Ті ж, хто пристав на умови міста, збагатять столицю за рік на мільйони гривень. Легалізація вуличної торгівлі в сюжеті Івани Біличенко.
Вже другий аукціон за торгове місце минув, а під будівлею К М Д А знову десятки кавомашин та шаурмамобілів з незадоволеними підприємцями. В міськадміністрації ж говорять, від аукціонів не відмовлятимуться. Доходів в міську казну вулична торгівля цього року принесе вдвадцятеро більше, ніж будь-коли.
За перший і другий етап торгів це більш ніж дев'ять мільйонів гривень отримає місто від пересувної торгівлі. Знову ж таки наголошую, що за дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий рік до бюджету міста надійшло трошки більше ніж п'ятсот тисяч гривень.
В К М Д А повідомляють і про спротив з боку підприємців. Обурюються і ті, хто на торгах місце придбав, та не для всіх машин.
Людина має тридцять сім равликів, і він хоче виграти все. Після першого туру він до мене прийшов і каже: у вас тут все було непрозоро, тому що я всього дванадцять місць виграв. Він всі ці роки нікому нічого не платив, розвивав свій бізнес, купляв ці равлики, і тепер він бажає, щоб вони на законних підставах стояли по всьому місту безкоштовно.
Кавомашин в місті дійсно поменшає. Право торгувати отримає лише кожна сьома. Так уникатимуть натовпу автівок, а звідси поменшає сміття та не будуть загороджуватися пішохідні зони. Ті, хто придбав місце на аукціоні, наполягають, аби поруч не стояли конкуренти-нелегали, особливо якщо мова про прибуткові квадратні метри в центрі міста, ціна за які сягала кількасот тисяч гривень.
Место стоит на минуточку триста шестьдесят одну тысячу с копейками. Если же, конечно, это обещание не будет выполнено, то это не просто убыток, это, ну, это полный крах, я так понимаю, что не только мой, а и всех остальных людей, которые могут попасть в ту же ситуацию.
Спілкувалися з е, начальником е, поліції, паном Терещуком, з паном Білоцерківцем. Ми зробимо обов'язково зараз декілька таких зустрічей, щоб скоординувати наші зусилля і е, в першу чергу захистити ті міста, ті місця, е, які виграли. Тобто е, після другого етапу торгів це буде е, набагато більш впливовіше.
Не толеруватимуть і безстрокову акцію під стінами К М Д А. На Асоціацію мобільних кав'ярень подадуть до суду за шантаж. Як доказ на розсуд ЗМІ представили принтскрін з телефону пана Бяльського, голови Асоціації мобільних кав'ярень. В повідомленні Віталій переконує підприємців, що зможуть отримати місця просто так, варто лише вийти на акцію.
Міська влада готує позов до суду, тому що у нас є факти, які підтверджують, що насправді це більш схоже на шантаж, а не на конструктивний діалог, на конструктивні пропозиції.
Для тих, хто готовий до співпраці, на торги виставлять ще біля двохсот точок. Іванна Біличенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».